Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. Малята, сонечко нам сьогодні яскраво світить, воно усіх нас гріє та любить. З приходом весни пташки співають пісень, і весною приходить до нас гарне свято – Великдень. Перед цим святом вся родина наводить лад у своїх будинках. Потім печуть смачний солодкий хліб, який називається паска. Спочатку замішують тісто, щоб воно було м'якеньке та гарненьке. Потім викладають його у формочки і випікають смачні паски, котрі потім прикрашають різними прикрасами. Вони бувають різноманітні, ось погляньте. Також фарбують яєчка в різні кольори. А ще вони бувають з візерунками. Багато людей на це свято йдуть до церкви, несуть святити паску, яйця, потім приносять їх додому і починають сніданок з того, що принесли. Сьогодні, діти, я пропоную вам створити свою пасочку. Для роботи нам знадобиться половина листка А четвертого формату, невеликий прямокутник коричневого кольору, три ватних диски, три квадрата, колір можете обрати будь-який, та п'ять невеличких смужок, також будь-якого кольору. Можемо приступати до роботи.
Ось така яскрава та святкова пасочка у мене. З нетерпінням чекатиму на ваші роботи. До нових зустрічей, малята!